Хорошо, добре.
Добрий ранок.
Балончика покрашений.
Добре.
Вам гарного дня, гарного настрою, а саме
Добрий.
А вам не
головне
Дякую вам
займатися ерундою,
крепкого,
також.
ребята.
міцного здоров'я.
Вроді взрослі хлопці, бля, а дуркуєте все одно, щоб не по 15 років, да.
Вам, ви чули, так? Да? Чуєте мене?
Ви мене не чуєте.
Міцного вам здоров'я, щастя і успіхів.
Послухайте, ви вже своє пропили, вже за моє
Щасливо.
Дякую.
беретесь.
Військовий автомобіль.
35 стаття, зупинка.
Я ж вам кажу.
Причина зупинки, будь ласка.
35 статті з приводу військовослужбовців ви додали пункт. Я вас запитую, це у вас військовий автомобіль.
Ознайомте, будь ласка.
У вас є заклеєні стопи по
Ознайомте, будь ласка.
Ось у вас повторитель стопа, бачите, він заклеєний у вас з балончиком.
Якщо це стоп, то я Пушкін.
Не стопа, а поворота.
Указатель поворотника, правильно? Чи стопа?
Дублюючий, так.
Так.
Так він у нас з балончика закрашений.
Питання будуть?
Так робити не можна. На розсіювачі світла не можна наносити будь-які захисні матеріали.
Стоп, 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 стоп. Тобто ви хочете сказати, що в мене переоборудовання, так?
З балончика він не закрашений.
Ні, у вас не переобладнання. Я не про вас говорю, а про транспортний засіб.
А як? Я розумію, що ви говорите про мій транспортний засіб. Я задаю вам питання згідно 35 статті. Причина зупинки яка?
Бачите, у вас на розсіювач світла нанесений захисний матеріал, а саме так.
Це є причиною зупинки?
Ну а як же?
35 стаття, до якої відноситься, іменно до якого пункту 35 статті відноситься дана причина?
Технічний стан транспортного засобу.
Добре.
Це в правилах дорожнього руху таке є там.
Тепер починаємо спочатку. Дорогенький, скажіть, будь ласка, у вас є фактичні дані на даний автомобіль, які мають бути розсіювачі? Чим ви доведете свої слова, окрім ваших слів?
Дивіться, як до вас можна звертатися?
Дивлюсь. Людина.
Як?
Людина.
Людина. Шановний громадянин людина. Значить, я вам розказую, якщо відносно вас буде розглядатися адміністративний...
Ви мене в статусі не понижайте. Громадянин нижче статусу.
Я не понижую статус. Ви ж кажете, вас звати людина.
Ні, до мене звертатися людина. Розумієте різницю?
Звати як вас? Ну, ім'я у вас є?
Це не має відношення до вашої зі мною розмови.
Ну, мені так зручніше було б, тому що я маю повагу до людей і водіїв, тим паче.
Ну, я бачу, що ви не маєте поваги, тому що ви зробили безпричинну зупинку, тратите свій час і мій час. А я хотів би знати, на якій підставі була здійснена оця зупинка згідно 35 статті і так далі. Будь ласка, ознайомте мене конкретно. Мені ваші слова до одного місця. Я можу наговорити все, що угодно. Ви мені факти пред'явіть.
Можете самі подивитись, що у вас на автомобілі зверху є, якщо ви не дивитесь на розсіювачі світла і на тому подібне.
Я можу подивитися на все, що угодно. А ви мені, будь ласка, пред'явіть, що воно має бути іншого забарвлення, кольора, ще щось, якісь, ну я не знаю.
Ну, любі показники якісь мені можете пред'явити фактичні дані на цей автомобіль?
Показники. Показники. Які показники? Показники з лічильника можуть бути.
Можуть, але можуть і бути показники багато з чого, правильно? В даний момент ви говорите, що він некоректно працює, правильно я вас зрозумів?
Ні, я не казав, що він некоректно працює.
Причину зупинки назвіть мені, будь ласка.
Я вам просто пояснив, що на ньому нанесені захисні матеріали, а саме якась певна фарба, тому що його дуже погано видно, що він там взагалі працює.
Послухайте,
Там є основний, це тільки
В нічний
давайте
доповнительний.
час, можливо, і да, але зараз.
почнемо з самого початку, вернемося на початок. У нас техосмотр ведений.
А я вам за технічний.
Для даного транспортного засобу у нас ведений
Та я за технічний стан вам взагалі нічого не говорю.
Причина зупинки,
Це не
А це що?
шановний, шановний, причина зупинки.
технічний стан. Ви що, не чуєте мене?
Це ви мене не чуєте. Я хотів би почути.
Я зрозумів, як вас людина, да, ви казали звати?
Ні, дорогенький, так не робиться. Так не робиться.
Чи як вас звати?
Так не робиться.
Як вас звати, ви казали?
Я вам ще раз говорю, так не робиться. Будь ласка, посвідчення пред'явіть.
Не знаю, як вас робиться, не робиться, але я не можу зрозуміти просто, я ваш час не хочу і свій займати.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення на вимогу до повного ознайомлення.
Ми просто говоримо, ви розумієте, що ми говоримо просто про пусті речі.
Ви вже зайняли.
Переливаємо з пустого в порожнє.
Так, тому, а знаєте чому? Тому що ви зробили пусту зупинку без правопорушення.
Так що просто не переливати з пустого в порожнє.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Ви чуєте мене? Будь ласка. Щоб не переливати, будь ласка.
До повного ознайомлення.
Щоб не переливати з пустого в порожнє, то тоді я не хочу просто затримувати себе і вас.
Так це ж не поліція, це спеціальний жетон. Де це посвідчення?
Я вам показав, пред'явив його.
Що ви показали? Так я вам зараз, от, дивіться, мене таких пред'явити. Вагон. Що вам пред'явити?
Не треба нічого мені пред'являти.
Де це посвідчення?
Мені нічого не треба пред'являти.
Згідно постанови Кабінету міністрів, ви зобов'язані предоставити посвідчення.
Особисто від вас тим паче. Особисто від вас тим паче.
Де написано, що це є посвідчення.
Я вам пред'явив його.
А це спецжетон.
А воно вас, якщо
Спецжетон, от, це додаток до вашого значка і дозвіл на носіння зброї, шановний.
воно вас не влаштовує, це особисто ваше.
Звісно, не влаштовує, мене багато чого не влаштовує. Ви мене зупинили згідно якої статті?
Я вже встиг помітити. Я вже вам пояснив, але просто ми починаємо, я ж кажу, з пустого порожнє переливати, через що я не хочу просто тратити ваш і свій час.
35-ї? Шановний, в мене є до вас тоді вимога.
Так, кажіть.
Проста вимога. Не займайтесь дурницями. І якщо водій не порушив, чому ви забираєте його час? В першу чергу.
Я ваш час не забираю, я ж кажу.
А як це називає? Ви мене зупинили, я вже потратив час на вас.
Що, будь ласка.
А в мене час коштує грошей.
Угу.
Розумієте?
То що ви мені?
Ну я не знаю, як з вами поступити тепер в даній ситуації, розумієте? От ви порушили мої права.
Ага.
Так? Так. Ви потратили мій час, так? Так. Для чого ви це робите? У мене є якась причина, є якісь ознаки, ще щось. Ну немає. Дивіться, навіть лобовуха ціла, йолки-палки, ну нема до чого доцепитися.
Хорошо, добре.
Балончика покрашений.
Добре.
Вам гарного дня, гарного настрою, а саме
Добре.
А вам не
головне,
Дякую вам
займатися ерундою,
крепкого,
також.
ребята.
міцного здоров'я.
Вроді взрослі хлопці, а дуркуєте все одно, щоб не по 15 років, да.
Вам, ви чули, да? Чуєте мене?
Ви мене не чуєте.
Міцного вам здоров'я, щастя і успіхів.
Послухайте, ви вже своє пропили, вже за моє
Щасливо.
Дякую.
беретесь.